Привіт, друзі! Ви на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Вирішила я теж робити виклики на святі врожаю, а так як в мене не було на X10, то я захотіла проекспериментувати і робити по одному виклику на день, і подивитися, що з цього вийде. І чи вийде хоч таким способом виловити п'ятизіркового героя. За першою спробою спіймався кам'яний тесак, і бонусних спроб не було. Далі другий день я не увімкнула відео, але спіймала ось цю панянку і теж без бонусних раундів. Вже трішки розпочала її качати, бо потрібен червоний лікар. Ну та й в загальному лікарів в мене не так і багато. Потім наступний день і наступна спроба — це був Данзабуро з костюмом. Його я навряд чи буду прокачувати, він з рандомним вмінням і щось мені це не дуже подобається. Наступного разу трапився Трівел, їх я раніше була два прокачала, а зараз третього качати не буду, і ще й бонусним раундом дали Акілу в костюмі. Ну і остання спроба — це було буквально за годину до закінчення події зранку. І все-таки вдалося витягнути п'ятизіркового героя Камілу з вежі магів. І це мій перший оверлікар виходить п'ятизірковий, якщо не рахувати Вольфганга. В принципі, можна і його рахувати, але свій баф йому чим далі, тим важче ставити. Це через 4 ходи захіл буде аж. Важко поставити через імунку до бафів, яку можуть навішати, віддачу бафів, та й елементарно вижити ще потрібно за цих 4 ходи. Ну і війна зі скиданням бафів теж в прольоті з ним. Тож мені Каміла зайде і буду її качати. Бонусного раунду не було, та й взагалі за X5 спроби був лише один бонусний раунд, і то з однією спробою. Але результат, як на мене, непоганий. Не знаю, чи так рандом спрацював, чи ця схема дійсно робоча і можна таким чином ловити п'ятизіркових героїв. Треба пробувати ще. А на цьому у мене все. Бережіть себе і своїх близьких, і до зустрічі в нових відео.